Сьогодні шосте вересня. Дуже давно я не показував наші помідорчики. Ну, оце ці помідорчики. Нижні китиці були, звісно, дуже класні. А верхні, звісно, трошки поменші, не такі, не такі великі. Що ж тут, по чотири. Ну, це зв'язано з тим, що коли вони цвіли, була дуже велика жара, і вони не змогли такі класні утворити китиці. Але, слава Богу, може і хорошо, особливо оці, так вони хоч крупноплодні. Томат є, він росте, і до приморозку ще він у нас буде без проблем. Так що, то так. Трошки містами зависокий. Ну, ще ми його не присікаємо, ми ще встигнемо його зібрати спокійно. В тому році, от я не буду брехати, здається, в листопаді були останні виборки томата. Це так. Да, лишні листки, звісно, не очень. Можна було б їх трохи попустити, ми де пробували. Ну, проблема в тому, що важче потім укласти його красиво на одну сторону. Ось тут, звісно, вже далеко ушла китиця. Уже хто зна де починає плодоносити. Ну, ще, я думаю, ми його зможемо протягнути два місяці. А більше нам і не треба. А два місяці ми його протягнемо. Такі томатики. Опа. Чудові. Більше нам і не потрібно. У нас, звісно, поруч ще один томат, але той більш масовий. А цей отакий. Такий у нас на сьогодні томат. Є певні проблеми, але це в основному проявляється на старих листках. Да, прийшлось нам ставити підпорку. Поставили в цьому році. О, а тут вона взагалі злетіла. Оп. А. Бо стовбів вроді би і часто наставили, а все одно не витримує. Не витримує наша шпалера. Такий у нас томат, який плодоносить вже там не два місяця, а можливо і два місяця. Можливо, і два місяця він вже плодоносив. А рано він у нас дуже не плодоносив, але в липні він у нас вже плодоносив. Надо по відео дивитися, бо вже ілі по накладним, коли почали відправляти томати.
Щас стиглого мало. Це буде збір, проводиться в понеділок. В понеділок він, звісно, буде трохи красивіший. Більше буде червоного. В понеділок зберемо і будемо знову його трохи обробляти. Ми збираємо два вида томатів. Ми збираємо червоні і будуть у нас бурі. Е, тому, щоб на складі могли видавати, поки ми обробимо, і тиждень сюди ніхто не буде ходити. Тим паче, зараз нема такої жари, нема потреби його збирати два рази в тиждень. Раз у тиждень. Ми його зараз будемо збирати тільки. Ну, це так. Це ось гуматами були обробили. Тут нічого нема страшного. Можна протирати і їсти повним ходом. Така в нас тунель томатів, яка плодоносить вже два місяці. І ми надіємося, що ще два місяці. Ну, два, може, хай ні. А взагалі, да. Якщо приморозків не будемо, ще хочемо два місяці збирати, щоб уся оця зелень виспіла і навіть виспіли оці томатики. Зараз вони медленніше стигнуть, не так, як раніше, але є ще, ось дивимося, наприклад, по цій. Раз, два, три, чотири. Де ця кисть пішла? Ось п'ять маленька. І шість. Ні, це не його. Шість, шоста ще тільки відцвіла, сьома цвіте. Сім кистів, якщо ще з кожного куща ми зберемо, то це, йо-майо, ще доволі непоганий урожай. Хай кисті не всі великі, десь більша, десь менша. Ну, три-чотири томата майже на кожній кисті. Це гарантовано, а на деяких і більше, звісно. Ось кисть хороша. Раз, два, три, чотири, п'ять, шоста цвіте. Ну, шість кистів спокійно ми повинні ще встигнути цей рік з них витягнути. Це такі у нас помідорчики.